Добрий ранок. Ранок починається з кави. Я люблю каву з такого свіжого помолу. Ну, щоб не накрутити і воно було, а щоб свіжесеньке. От зараз зроблю собі. Катруся, ти там як? <laughs> Ми вже погуляли, не просто так з кави починається. Ну це вже чудо наїлося і усе валяється. А я чекаю Віку. Не просто так чекаю. Я ж таки намагаюся з'їсти гарбуз. Так, буде хачапурі з гарбуза. Ви таке десь чули? <laughs> Ну, я спробую. Бо знову ж таки мені попався цікавий рецептик. От, двісті грам гарбуза натираємо на терочку. Твердий сир теж на терочку. двісті грамів, але в мене мало. В мене, мабуть, грамів сто. Ну, скільки є. І що ми робимо? Сюди висипаємо до гарбуза, додаємо два яйця. Далі одна чайна ложка солі. Так, чайна ложка солі. Одна столова ложка олії. Я оливкову беру. Ось така в мене олія. Столову ложку вливаємо. Додаємо сто п'ятдесят грамів кефірчику, ну або кислячку. У мене мій кефірчик, який я роблю, грибочок. О, сто п'ятдесят грамів. І також сто п'ятдесят грамів додаємо борошна. сто п'ятдесят грамів борошна – це, ну, майже стакан. Я, мабуть, трохи менше покладу, бо в мене ж менше сиру. Так, трохи менше. Трохи менше чайної ложки розпушувача. Ось. Я погашу трохи лимоном, але ж в рецепті такого немає. Ну і, звісно, гарно-гарно вимішуємо. До такої однородної маси добре-добре вимішуємо. Так, сковородку мажемо маслом. Угу. В мене масло це гхі, але ж можна звичайним, звичайним маслом. Вимішуємо. Ну і все, ложкою викладаємо. Викладаємо на пательню так.
Так, треба скоріше, вибачаюсь. Отак розрівняли під кришечку на дві-три хвилини на середньому такому вогні. Чекаємо. Так, три хвилини. Казала, що дуже легко перевертається. Зараз спробуємо. Так, так, дійсно легко перевертається, але ж мені потрібна друга рука, в якій телефончик. <laughs> Я вибачаюся, але в мене легко не перевернулося, бо я ж в руці тримала в одній телефон і все, підняла, я його трохи порвала. Але ж все одно я потім з допомогою руки своєї отак перекинула. Ну, чекаємо далі. Ще дві хвилинки. Ну, в мене ж безотходне производство. Оце, звісно, піде равликам, бо це на терочку терла і, ну, щоб не терти до самого кінця, в мене ж є кому їсти. Так, ну що, класна курточка, класна, Вікуся прийшла. Хто тут зустрічає? А вона задавака. Ні, класна, класна курточка. Мені саме довжина подобається, що не довга, не до полу. І жопку прикриває.
Да. Все як люблять мами.
Вообще супер. Да, все як люблять мами.
Да?
Так, а в мене, знаєш, що вже ти казала, мене покормиш сніданком?
Да? Да.
Знаєш, що я вже приготувала?
А що?
Е, хачапурі з гарбуза. <laughs>
Цікаво.
Я цікаво, мені самій цікаво.
Так, е, у мене може бути небагато часу, бо у мене там будівельники виносять, і, коротше, мені може знадобиться туди до них підійти, а потім я зможу повернутися.
Вже все готово. Бігом будемо смакувати, бігом. Да, давай. А, Віка ж мені, ти мені пультик принесла?
Я плату. Там ось
Ага, все, пультик зараз будемо випробувати. Хачапурі для Віки вже готове. Але що це за хачапурі без яйця? Отак зробимо. О. <laughs> Отак зробимо. І отак. Оп. Ну і ще одне яйце, бо ж хочу нагодувати дитину. <laughs> Отак, але ж я теж спробую. Так, Віка, давай. Ти перша.
М.
<laughs> Гарбуз як гарбуз, да?
Гарбуз я, до речі, не сильно. Ні, відчувається, але ну, тісто. Відчувається на смак тісто з гарбузом.
Боже, ну там же зовсім трошки. Ну, де, у мене було мало сиру.
Дуже тістове. От прям, ну, наче.
Ну, там же ж то сир, мабуть, розплавився.
м, Ну, на смак як тісто.
Ну, зараз я ще спробую.
Ну, Віка забракувала там борошно, а я ось жую і дуже навіть мені подобається, нормально. Зараз перевіримо, Кеті подобається?
Мені теж мої пепешні, пепешні штуки завжди мені подобаються.
Ой,
<laughs>
ой, Кеті подобається, смачно, да, Катюня? Угу.
Коли сам готував, <laughs> то все подобається.
Да. Да, я, бачите, їм усю. <laughs> Ну, я не знаю, я відчуваю гарбуз, але мені ніч...
Ні, гарбуз я теж відчуваю, але це не, не те найкраще, що можна <laughs> відчувати, гарбуз.
нічого. З гарбуза. З Вікою вже нема про що балакати. Вона вся в ремонті. Все. Ремонт.
Да?
Але кавусик з шоколадочкою.
Ага. Ну, понятно. Ну, о, ладно, хорошо, я зустріну, запитаю у нього.
Я накормила дитинку. Не дуже їй гарбуз сподобався, але ж вона його з'їла. Бо я ж завжди кажу, якщо хтось приготує, то я взагалі готова з'їсти все, що завгодно.
Да, то все смачно.
Вообще все смачно.
Да.
Що це ти в таких башмачках? Там що, холодно?
Там не холодно, а от в квартирі, де не опалюють, да, я ж туди бігаю постійно, там так холодно, що я вся промерзаю.
А, в тебе ж ремонт, ремонт. Я ж забула, ти зараз опять. Ти опять туди. Ну тепер вже в новій курточці, оці худі, чи як вони називаються?
Оці?
Да.
Да.
Худі.
Угі.
Угі. <laughs> Худі.
Знатоки.
Так, да.
Все, тепер я тебе не чую, і я пішла.
Віка готова, а оце, а оце дивіться. Оце як Віка приходить, радіє, бігає, а як Віка уходить, отак. До речі, я як іду з дому, вона теж отак лежить і взагалі на мене не дивиться. Може, ще й жопою відвернутись, побігла.
Девочки, пока, я побігла.
Почули, що ти нас любиш.
Да.
Все, давай, пока-пока. Тільки що розповідала Вікі, що Кеті в мене зовсім не линяє. Ось купила серветочки, зараз будемо перевіряти. Отак. Ну, незручно мені одною рукою, незручно, але ж спробуємо. Оп! О! В інший бік перевернула. Отак. Тут зубчики більше. Зараз попробую її чесати. Саме лежить на сонечку, так класно. Ну, моя зайка така, будемо тебе розчісувати. Отак. Отак будемо розчісувати. Да. Будемо дивитися зараз, як ти в мене на сонечку дуже видно. О, о, линяє. Ось.
Так. <laughs> Продовжуємо. Да? Протестувала щіточку, дуже класна, отака. Але ж <laughs> це треба робити на дворі. Тому підемо сьогодні гулять і будемо вичісуватись. Ой, а я продовжую прибирання. Щось ти опять якийсь сухий. Чого ти такий сухий? Буду тебе зараз мазюкою мазати. Вже здоровий такий. Угу. Зараз я спочатку у великих поприбираю, а потім у тебе. Чекай. Ось дивіться, я знову возмущаюся. Два отаких равлика здорових моя знайома продає за тисячу гривнів. І мені пишуть, щось дуже дорого. Ага. Оце поприбирати. Угу. За рік він такий виростає. Да, за півтора. Жруть вони немало. Це зараз гарбуз. А так і огірочок, і кабачок, а кальцесуміш, а мох, а та, а мазь. Господи, отакусінька там баночка. Скільки коштує? сто п'ятдесят гривнів. І що ви хочете сказати? Що півтора року отак їх... Ой, я вже не знаю, що сказати. А потім два здоровенних равлика, які вже все з'їли, які вже виросли, яких викохали. Тисяча гривнів дорого. Ну, добре. Подивіться на оце і вообще хорошо подумайте, чи вони вам потрібні. Дорого. Ну що, тут сьогодні свято. <laughs> Бачите, свіжий мох поклала, попрала оцей матік. Ага, гарбузовий день сьогодні в нас у всіх. Ще не вилізли, зараз вилізуть. А, до речі, кому дорого <laughs> такі два великих за тисячу гривнів, то десь в травні, в червні будуть маляточки. А маленькі, які сантиметр, півтора, то коштують сто гривнів пара. Так що чекайте. Так, вам повезло сьогодні, а у малого буду прибирати завтра, бо вже немає часу. <laughs> Чому немає часу? Бо ось пакую мох, дивіться, які мішки ось з мохом. Ой, і ще треба пошити два матіка. Так, отакі матіка, як отут, дуже зручно. Та і все, і на пошту, і на роботу, отак.
А я ось варю все на вінігретик. Сьогодні в мене буде вечеря. На вечерю вінігрет, куплю якийсь кусочок м'яса і оця хачапурі. <laughs> Так, воно холодне, навіть смачніше. Взагалі, мені подобається. От. А я от приготувала лопату, бачите, яка у мене класна лопата. Зараз розповім, для чого мені лопата. Оце наш двір. Гуляємо з собачками. І я сьогодні цілий день, вже чотирнадцять, виглядаю, виглядаю, коли вийдуть гуляти з великим чорним лабрадором. Він в нас з'явився недавно тут. Виходять з ним гуляти. Вибачаюсь, він сідає срати, великий здоровий лабрадор. Гуляють отут саме, отут. Бачите, дитячі площадочки отут. Так, травочка така зелененька, двірник у нас дуже класний, все прибирає. І от оця здоровенна собака отут, ну, вже, мабуть, місяць сідає срать. Вчора ввечері, я просто ввечері, якщо вдень ідеш і бачиш оті кучі отам накладені, отам кругом, то якось їх можна обійти. От. Ну, якщо ти виходиш вночі, як я вчора, в десять вечора, вступаєш от в ту величезну кучу. Так от я приготувала лопатку. Угу. Зараз розкажу для чого. Я вже біля комп'ютера сижу, збираюся влог монтувати. Так, так що лопатка? Ой, вийду з лопаткою, як тільки їх побачу. Дам в руки лопатку. Скажу, якщо не закопають все гівно, що собака отам зробила, викличу поліцію, їй Богу, викличу поліцію. По-перше, ви не маєте права гуляти з собакою на дитячій площадці. По-перше. По-друге, вообще, як це можна, щоб отак собака де хотіла. Чого я повинна вислухувати від людей прокльони на свою собаку? Я йду з Кеті поміж отого дома, і оттуда з вікна якась тітка кричить, щоб ви поздохли вам ваші собаки, щоб вони вам поздохли. <laughs> Вибачте, в мене вночі собака ригає. Що я повинна думати? Я не знаю. Я, може, така впечатлительна, но на, на, на чого я повинна це терпіти, прокльони на мою собаку? Я не собака винна, винні хазяїни.
І хай відповідають. Але ж я вчора так верещала отут в дворі ввечері, і сьогодні вийшла зранку <laughs> знову там з того під'їзду з собачкою. А Джесіка, я часто там показувала, жінка гуляє, господі, в нас завжди повні кармани тих пакетиків, мусорки на кожному, ну через кожних тридцять метрів мусорка стоїть. Та чи тобі ж важко нахилитися, зібрати те гівно і викинути в мусорку? Ну, я не знаю. Я теж, вона каже, да, це з нашого під'їзду, я бачила, але ж якось так мені незручно. Кажу, вам незручно, а мені зручно, тому що я, вибачте, вчора прийшла додому, то... А сьогодні, та, Віка прийшла, я їй це все розповідаю, дивимося в вікно. Іде, ну, хлопець такий дорослий доволі, з дівчинкою, дівчинки років шість-сім. І прямо там посередині ця дівчинка вступає і починає витирати той там кусочок сніжочку. Я вікно відкрила, кажу, далі пройдіть там більше сніжочку, де можна витерти ту ногу. Ну це ж ну, нормально? Ой, в общем, возмущалась я тут, возмущалась, і я думаю, що, можливо, їм таки передали. Мабуть, хтось сказав, що тут уже збираються поліцію визивати і так далі. А я позу прийняла. А? Ой, немає їх, немає. Вже, вже четверта, усього без п'ятнадцяти чотири. Немає. Так що я вже не дочекалася, йду гуляти з Кеті. Але я думаю, що <laughs> про лопатку їм вже, мабуть, хтось розповів. Ну, ні. От справа в тому, що виходимо, я туди дивлюся, бо я ж таки хочу побачити. Справа в тому, що як виходиш, то я виходжу з під'їзду і теж іду через цю ж саму площадку, чи цей майданчик, чи я не знаю як. Бо мені треба туди перейти, де я далі піду з собакою гуляти на берег Дніпра там, чи там ввечері. Я не гуляю стільки, я виходжу в десять, в пів одинадцятої з Кеті, виходжу, і, естественно, куди я йду? Через дорогу сюди ж, де те саме, що? Собака вискочила, через дорожку перебігла, десь під кущиком попісяла, все, для чого я її вивела. Але в кармані в мене все одно, на всяк випадок, всі кармани, всі, от в будь-який карман, в який мене поліз, там лежить кульочок. І це я не тому, що я така, ні, в нас тут всі з собаками. Я... Ми сьогодні з Вікою дві години наблюдали, просто хто з собаками йде. Виходить з собачкою, да, собачка з хати вискочила, їй вже потрібно. Маленьке там таке оце бульдожок сіло, ми з Вікою стоїмо коло вікна дивимося. Жіночка в карман вже на руку пакетик наділа, стоїть, чекає. Кажу, ну, ну хто що скаже?
Але ж це твоя собака. Ти повинен, вона, вона ж собака. Все, повозмущалася. Так, смачного, хто їсть. <laughs> Стільки про гівно розповіла. Так. До речі, повернуся до того ж хачапурі з гарбуза. Значить, мені сподобалося. І сподобається всім, хто, в принципі, їсть якийсь пиріжок, або там блінчики, або оладики. Бо що сказала Віка? Е, відчуває борошно. Так, борошно відчувається, але ви бачили, стільки там борошна? Пів стакану. Пів стакану, двісті грам сиру, двісті грам цього, господі, гарбуза, два яйця, що там ще? Та все наче, да? І там трошки більше, ніж півстакана борошна. Я півстакана поклала, бо в мене менше сиру. Ну, якби ну, більше сиру, якби було, то, мабуть, було б таки краще. Ну, все одно, все одно дуже класно. От я сьогодні на вечерю планую купити якийсь кусочок м'яса або якусь рибку, зайду в магазин, ще не вирішила. І в холодному вигляді, я от навіть його так розриваю, там тягнеться, як це в холодному вигляді, це, ну, це не хліб, <laughs> це краще. Вже почнемо з цього. Якщо я з'їм кусочок м'яса з кусочком цього пирога, назвемо його так, то я думаю, що це буде смачно і корисно. Ну, що ще я буду з того гарбуза робити, я вам обов'язково розповім. А взагалі, мабуть, вже його доїдять равлики і Кеті, бо Кеті дуже подобається гарбуз сирий. До речі, до речі, сирий. Я завтра на сніданок зроблю сирий гарбуз, натертий на тьорочку, він смачний, солодкий, натертий на... Тільки треба купити меду. Ну, бо я зовсім, от якби, що я хочу зробити? Господи, я все-все зразу розповідаю. Е, творог, сирий гарбуз саме, і туди горішки, е, цей родзинки, ізюмчик, і все це трішечки-трішечки. Такою, знаєте, в трубочку і сіточкою зробити це все зверху медком. Я думаю, що з кавою це буде дуже смачно. Все, за гарбуз все розповіла. Так, ви ж зрозуміли, що сижу вже коло компа. Ось. Зараз скоресенько, скоресенько монтую вложок, вам виставляю, так що приємного перегляду. До речі, Ну, підписуйтесь на канал і тисніть на колокольчик. Ну, ну, шістдесят відсотків дивляться мої відео без підписочки. Підтримайте мене, будь ласочка, підписуйтесь на канал. Я вас всіх дуже люблю. Все. Монтувати відео. Всім пока! І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.